And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, now, no us no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no us no more.
Всім привіт! Стараюсь, щоб добігти швидко до зупинки. Біжу в школу. У нас сьогодні екскурсія в науковий центр, а на вулиці мінус двадцять вісім. Тому утепляємося.
Ця поїздка відбувалася минулого тижня, але мені дуже хотілося поділитися з вами цими спогадами, поділитися своїми враженнями. Я надіюсь, що вам буде цікаво. Тому приємного перегляду. Я їздила з дітками в школі як представник батьківського комітету. Це була дуже цікава та насичена поїздка, і я дуже задоволена, що таку роблять саме малюкам. Моя дитина в першому класі. І це була екскурсія до наукового центру, він знаходиться за Торонто. Працювати в такий мороз, ба більше, відводити дітей до школи для нас було шоком, але нам сказали, що це ще досить тепла зима в Торонто.
I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh, na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat.
А це прямо на екскурсії був експериментальний досвід з електролітами, електризацією. Дуже сподобалося і дітям, і нам усім. Загалом це одне з таких видів занять з дітьми, яке можна теж віднести сюди. Ми дуже любимо водити дітей в музеї і на різні виставки і так далі. Ми розуміємо прекрасно, що це дуже розвиває їх ментально, розвиває їх психологічно. І після цього обов'язково ми проводимо час ще разом з сім'єю, можемо забігти в МАК.
No, us no more, we don't know. No, us no more, we don't know. No, us no more, no, no. Yeah.
На даному етапі, на першому місці нашого списку, це термомозаїка. Вона є у різних варіаціях, вона продається в різних комплектах. Знаю особисто, що вона продається в IKEA разом із наборами та підставочками ось такими для фігурок. І тут фантазії хоч відбавляй, є безліч схем в інтернеті, книжечки по цьому методу, але мої дівчата просто обожнюють ліпити з нього якісь фігурки.
And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know that now, no, us no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know.
Єдиним мінусом цього заняття є те, що це дрібні детальки, які, звісно, можуть розсипатися, або так як у нас Дамірчик підійшов і просто висипав миску, але ж він і прибирає.
No, no, us no more, no.
No, no us no more, we done now. No us no more, we done now. No us no more, no, no.
У нас в Україні було дуже багато наборів по творчості. За ці всі роки я навіть не перерахую, скільки всього. От з останніх я просто зазняла для вас, це був набір для в'язання. Там були крючечки, можна було сплести чехол для телефону, але вона ще досить маленька, і їй це було важко. Ось такий ковричок з помпонів зробили залюбки. В наборі були спеціальні шаблончики, по яким ми намотували ниточку і робили помпони.
I was at the wrong place at the right time. 'Cause suddenly there you were.
А ось мій фаворит – це кінетичний пісок. Правда, зважайте, що може бути так, як у нас на фото, і неодноразово, тобто пилосос має бути наготові. В Україні в мене були набори із надувними бортиками, є і пластмасові, є різноманітні преси і фігурки для кінетичного піска. Просто дивіться, для свого бюджету.
Don't wanna be shy. I will let my guard down. Don't wanna be shy. I will let my guard down. I wanna love out loud. Talk a little deeper, kiss a little harder.
Це науковий набір, в основі якого є робота з кристалами. І це ми робили, якщо чесно, вперше. В наборі були також колоранти, з якими треба було потім розфарбовувати статуетку, яка була покрита кристалами. Але в основному це дуже цікаво було, тому що діти дивилися за хімічною реакцією, яка відбувалася саме з фігурками, гіпсовими фігурками. Ось такі набори. Ці кристали треба було розчинити в воді в певній пропорції, потім на певну кількість гарячої води в певному часі витримати. Тобто це для них було вже дуже цікаво.
I wanna love out loud. Talk a little deeper, kiss a little harder, love a little louder,
Дуже люблять мої дівчата бісер, плетуть з них браслети, намиста і потім роздають це все своїм друзям. І взагалі ці всі набори вони дуже полюбляють, вони є різноманітні, є про фізику, є хімічні сполуки, і це дуже розвиває діток.
love a little louder. We went to a small bar with neon lights. Talked about everything that was on our minds.
Пам'ятаю, що свої найперші пальчикові фарби я робила для Софійки сама з муки і барвників. Це найбезпечніша гра для малюків. Я точно знаю, що він не отруїться, що йому це буде подобатись, як бачите.
Don't wanna be shy. I will let my guard down.
Don't wanna be shy. I will let
Ми перепробували дуже багато методів, ми робили домашні карамельки, ми робили різноманітне печиво, ми робили ось ці види сніданків, знаєте, як на картинці, коли різні фігурки робиш, тваринок і так далі. Загалом все, що пов'язано з їжею, її складати, клеїти, розмальовувати для дітей – це просто топ занять.
I wanna laugh out loud. Talk a little deeper, kiss a little harder. I wanna love out loud. Talk a little deeper.
Звісно ж, пряничкові набори, вони є не тільки різдвяні, і діти їх дуже люблять, тому що це одразу скласти, склеїти і можна їсти, тобто результат одразу видно. Бувають і конфузи, от, наприклад, Тавітка в нас шприцем так давила глазурь, що вона просто вся витекла на будиночок, але це весело і це дуже приносить радість дітям і розвиває їх.
Love out loud. I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my turn.
Якщо у вас дитина має проблему з непосидючістю або нетерплячістю, тоді вам точно однозначно це заняття. От у нас Софійка має з цим такий нюанс, тому ми купуємо постійно наклейки. І не просто це наклейки, щоб діти куди-небудь клеїли, а ось ми розвиваємося, щоб вони склеювали картини, щоб вони навіть зі звичайних наклейок створювали якісь натюрморти, мозаїку, пейзаж. Це і розвиває дуже їхню фантазію і уяву.
You've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is all
Звісно, що може бути краще за старі добрі акварелі або гуаші, які просто з одного заняття можна перетворити на цілу енциклопедію фантазії, гри, можна будь-які засоби і методи придумати і вже дивитися по своєму бажанню.
all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin, just spin for me.
Всі діти люблять плейдог, і це правда. Ми не маємо таких запасів, ніяких установок, а от як в нас були спеціальних фабрик для пластиліну. В Україні то в нас було і фабрика морозива, і інші преси, і так далі. Тобто тут вибір дуже великий.
Won't you spin? Don't let the doubt in you win.
I know you feel it within. So go ahead and just spin.
Дуже часто ми не задумуємося, що для хендмейду ось такого у нас є базові предмети, такі як зубочистки, такі як сірники, різні ватні диски, і цього достатньо для заняття творчістю з дітьми. Звісно ж, ніхто не відміняв конструктор, лего, пазли, різноманітні звичайні мозаїки, гвинтики, всі іграшки, які у вас є вдома, які можна обіграти з творчістю.
I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated.
А ще у нас є коробочка з іграми, де я їм написала можливі варіації різноманітних ігор з іграшками, і коли їм стає нудно, чи вони не мають чим зайнятися, вони просто витягують навмання собі. І загалом я хотіла сказати, що заняття з дітьми – це просто проводити з ними час, стараючись залучати їх до повсякденних справ. Все, що ви робите, старайтесь робити з дітьми, і це вже буде для них творчість і вклад в їхнє майбутнє. Я надіюсь, що вам сподобалась хоча б одна із моїх ідей занять з дітьми. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобаєчку, мені буде дуже приємно, буду бачити, що цей контент вам корисний. І всім нам бажаю мирного неба над головою. Зустрінемось!
We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing.